Так, друзі, вітаю вас ще раз. В продовження минулого відео, що хочу сказати. Приїхали ми знімати цього роя, вирішив я не затягувати. З'їздив додому, взяв таку, ну, переносну мою роївню, роєловню. Взяв костюм, взяв драбину, зараз буду лізти його знімати. Того роя. Вітаю, друзі! Вирішив я не затягувати зі зніманням цього роя на черешні, що висить під ловушкою. Чому вирішив не затягувати? Бо це, друзі, 100% окремий рій. Один рій сидить вже якби в ловушці, другий привився під низом. Чому я так вирішив? Бо ось натрапив я на таку картину під деревом. Це, скоріше за все, прилетіло два роя, і між ними, друзі, відбулась, дивіться, масова бійка. Ось ці бджоли ще деякі повзають живі. Вони, напевно, ох, чого ж це бідненькі. Чомусь вони, бачите, не змогли помиритися, якби. І була у них, відбулась бійка за житло. Тому зараз, ну, гляньте, серце болить реально. Ну, це жах, блін. Бідні бджоли. Чому ж вони так не цей? От таке якесь місце тут, бачите, їм подобається. І зараз ми будемо цього роя пробувати якось знімати. Взяв я костюм, взяв роївню свою роєловочку. Зараз йду брати драбинку і будемо працювати. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на канал, залишіть коментарі, вподобайки. Я думаю, вам буде цікаво дивитися такі відео такої тематики. І ось ще раз кажу відповідь на питання, як часто потрібно перевіряти роївні. Є можливість, можете і кожен день їх перевіряти, або через день. Все, ми до роботи. Так, ми зложились, перехрестились і ліземо працювати, друзі. Зараз поки тільки вилізу, драбиночка наша поставлена, а ми все ліземо з вами і ліземо. Техніка безпеки перш за все. Одягнув маску, одягнув рукавиці, ну, хто його знає, знаєте. Краще бути в безпеці, ніж потім жалітися. А ще завтра на роботу, то не хочеться, щоб люди дивились там на тебе. Фу, хай Бог милує. Так. Ми сюди долізли. Це 100% окремий рій. Він так якби навіть сидить собі окремо, ті працюють. А цей тут сидить. Зараз ми спускаюсь, беру роївню і буду їх струшувати обережненько. Ставимо на паузу. Так, що в нас з тієї сторони? Добре, що є така, друзі, драбинка. З цієї сторони бджілки працюють. Так як я і кажу, що це окрема сім'я, бачите, заходять з пилочком все. А ці бідненькі сидять тут, шкода, що їх стільки перебили.
Але що маємо, те маємо. Як вам от такий контент? Все зблизька, все по-чесному, без перебільшення, без якоїсь там брехні. Все як є, так і показуємо. Так, друзі, дивіться, я їх легесенько струснув. Почали вони переходити до мене в роївню вже. Що ще хочу сказати, чому я знову впевнений, що це, бачите, дві окремих сім'ї, бо оцей маленький язичок, зараз ми його дістанемо і вам обов'язково покажемо. Він засівом. І так Бог дав, що я відразу там маточка була, і ми її переселили вже до нас цей. Не знаю, там чи видно, але там є засів, свіжий засів, яєчка є, не знаю, камера не сфокусується, бо немає ще грошей на новий телефон. Але скоро вже буде телефон. О, там є засів, є свіжі яйця, матка така жовтувата. І все, зараз, бачите, вони помаленьку переходять. Ми їх тут прикріпимо, цей язичок, хай буде, він нам не мішає. І все. І поставимо, хай собі переходять, і будемо їхати додому. Драбинку, звичайно, заберемо з собою, бо не хочеться, щоб її стирили. Зараз я ще проведу тут певні маніпуляції, да і все. Так, отож так, вони, бачите, вже собі помаленьку заходять. Я не знаю, як там буде видно відео, чи воно не буде хоч перевернутим. Зараз цей, ось, бачимо, вони вже забігають всі туди. Ці собі залітають, ці, що окремий рій в роєловці, він собі сидить. Цей, що там, собі заходить, бачимо, заходять вони туди. Все, хай собі до вечора вони так заспокояться, а ввечері я прийду, його закрию, завтра заберу, або сьогодні ввечері заберу. Тут бачимо теж бджоли з пилочком заходять, певно теж матка є, сіє. Тут то є 100% матка жовтенька така, ну сподобалась така мені, рижувата чуть-чуть. Але яка є, така є. Тож хочу сказати, друзі, що це не рідкість, коли, ну, в мене завжди раз, а може і двічі за сезон буває таке, що може один зайти в це, а другий привитися знизу. Не знаю. І як би ж і місця хватає, і всього. Ось, а так бджолки літають, хай собі заспокоюються, а ми будемо їхати додому, будемо працювати вдома. Так що всім вам успіхів. Будь ласка, не <laughs> підписуйтесь на наш канал і не забувайте перевіряти свої роївні, щоб не було таких всяких халеп. А так, якби, друзі, я не перевірив би її, то вже б за декілька днів тут були б конкретні язики. І було б це дуже і дуже, ну, погано. Все, вони звідси тут підуть, остатки тут залишилися, залишки, вони зараз собі перейдуть помаленьку. Тут бачимо такі вони. О, тут вони добре почали будувати ці язики, бачите, це тут і маленькі, десь днів 2-3 вони тут сидять. Шкода, що стільки, звичайно, перебилося їх. Але маємо вже те, що маємо, від того нікуди не дінеться. Бджола, в принципі, спокійна.
Все, підписники, всім вам успіхів, миру і добра. Будемо їхати працювати. Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав я на свій лісовий точок. Хочу зараз тут зібрати пилок з бджіл і поставити на одну сімейку донний пилкозбірник. Також хочу відповісти на запитання. В останньому відео от пан Микола, мій підписник чи не підписник, несправедливо мене звинуватив у тому, що якби в мене ловушки роївні мої крадені, і що я їх привіз зі сходу, і що вулики, напевно, більш всього в мене крадені. Ну і пішло-поїхало. Я сперш якби був, ну, неприємно здивований, вражений цим всім ділом, але потім заспокоївся. І думаю, не буду на нього звертати уваги. Ті, хто слідкує за моїм каналом довший період часу, ніж пан Микола, той знає, що роївні ці вже в мене більше 7 років, що я їх робив сам. Так само і знає мої вулики. А людина потім каже, що, можливо, ви вулики десь там вкрали чи що. І лінується подивитися відео, які там, наприклад, які рік-два часу, щоб знати там щось про мої вулики. Тож, друзі, не будьте як пан Микола, а, будь ласочка, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за ним, і будете знати, які в нас роївні, крадені чи не крадені, самі ми їх робили чи не самі. І також вулики. Підпишіться і будете все знати, і будете <laughs> рої так само ловити. Далі на ще одне запитання було від мого підписничка чи підписника на рахунок листяного лісу. Дивіться, ну що в лісі там дерева, груші, черешні. Ось наш ліс, і це все отакі великі дерева, це все черешні. Роївні, ну, я ж ставлю, не дивіться, не десь там в гущавині лісу. Ось, наприклад, є, от бачите, така велетенська грубеча черешня. Ось між ними двома, якщо я поставлю роївню, я обов'язково щось піймаю. Вона знаходиться так на окраїні ліса. І далі ще зараз пройдемося. Ну, тут багато черешень, вони так якби по кругу ліса ростуть. Є черешні, є груші дикі, є яблуні. Так що, ну, я показую все як є, нікого не обманюю, показую чисту правду. Так що, друзі, підписуйтесь на канал і все будете знати про мій канал і те, що я роблю, і як я роблю. Це тут у мене стоїть ще така роєловочка. Вона стоїть, правда, на сосні. Біля неї активно літає розвідка. Думаю, день-два і сюди, друзі, зайде рій. День-два і буде тут рій сидіти. Тут, скоріше за все, поселилися миші знизу. Бачимо, сміття натягали, а через верхній льоток собі спокійно літають бджоли. Вони зайдуть, вони мишей виженуть.
О, так. Дай таке, зараз буду йти. Приїхав я, до речі, на велосипеді, бо теж пан Микола писав, що я то якби пішки, то на машині, ось велосипед. Машину я ставлю, наприклад, на асфальті і далі собі хожу пішки. А вже якщо так, можна доїхати на велосипеді, то їду на велосипеді. Тож, не люблю таких, знаєте, друзі, несправедливих звинувачень, аби тільки зачепити, опаскудити і так далі. Майте один до одного повагу, і все буде добре. Так, на рахунок того роя, друзі, у цьому відео далі ви побачите, ми його зняли. Там була і матка, на язику вже був засів, матка така гарна жовтенька. Дякувати Богу, вдалося її забрати. І все. Ну і ще хотів сказати, дуже часто ви запитуєте, звідки я, з якого села. Ну скажіть, дивіться, я село вам не скажу. І так само, ну я ж не можу показати вже геть точ-у-точ, де, на яких деревах, координати точні, де стоять мої роївні. Бо в мене вже час від часу таке трапляється, що знімають, крадуть, трощать. Це без образ. І так по максимуму все, що можу, те і показую. Ось для свого підписника, бачите, такий у нас, друже, ліс, бачите, і листяний, не листяний. То все по краях черешні, верби, де по де, кажу, трапляються груші, дички, і є й не дички, так само є яблука. Дасть Бог, до осені доживем, покажу, які вони родять яблука, отакі, наче дички, дерева, але яблука родять такі, хай Бог милує. Хороші, великі, десь позасівалися. А в нас тут, бачите, теж ростуть грушки. Отаке. Зараз глянемо, що там у нас по пилку. Дякувати Богу, трошки вже матки пооблітували, сіють. Сьогодні вдома відібрали декілька тачок меду. Тачку я маю на увазі, це в мене на тачку лазить три магазини восьмирамочних. І не тачкою я вожу от ці магазини, то я так собі кажу, декілька тачок. Ну, от бджоли дуже активно працюють, працюють активно. Так, тут що в нас? Тут просили мене таки показати відео, як я об'єдную бджіл. Відео я зняв. Зняв все, але просто випадково видалив геть повністю, ну і немає його. Об'єднав я тоді тут сім'ю цю з маленьким роєм. Знаєте, до речі, з яким? З тим роєм, що ось тут висів. Пригодився він мені, недарма він не полетів. Не знаю, як там буде і що буде, але я думаю, що матка ж там, ну, матка там була і все буде добре. Зараз, якщо встигну, то поставлю донний пилкозбірник на вулик і буду збирати пилок. Дай таке, все заростає, <laughs> все заростає, хай Бог милує. Ого, бджоли так. Ти що, бджіл сидить?
Багацько, багацько димаря, бачу, димар стоїть, ніхто його не свистонув. І це вже добре. Добре, і так, друзі, ваш час займаю. Вибачаюсь, звичайно. Можливо, що це, що там лишнього говорю, але кажу все повністю так, як є. Бджоли на воді не дуже. Все, до роботи. Так, там ми вже поставили магазинчик, а тут я приїхав, магазинчик поставили. Так, пилкозбірник ми вже змонтували на одну сім'ю. Туди мали, тут прийшов я до другої, хочу тут її розширити зараз магазином. Що хочу показати, друзі, це в мене був такий з зими така слабесенька сімейка, бідна вийшла на півтори рамки, вона так навіть стоїть окремо. Думав, що вона пропаде, але вже зараз вона собі займає 8 рамок, дуже добре матка сіє. Я її певний час тримав якби з такою, знаєте, зжатою. Гляньте собі, який гарний, класний розплід. Можна сказати, друзі, від бруска до бруска. І зараз хочу на неї поставити магазин. Я думаю, що чорноклин, акація, щось вона принесе. Якби в ройовий вона, бачите, не зайшла гарно. Матка все супер сіє. Ось, то кажу, мені дуже подобаються ці сім'ї, які якби так середньої сили виходять з зими. Да, весняного меду не візьмеш, але потім, ну, з ними набагато легше і краще працювати. Зараз буду ставити магазин, ставлю 8 рамок сушки 145-ї. Так, магазин ми поставили. Зараз, друзі, разом з вами підемо збирати пилочок. Так, оце черешні. Черешні, ліс такий, бачите, у нас черешень. Це все черешні дикі. Так що я нікого не обманюю. А це верби. Верби, черешні. А тут наші вулики стоять. Наші вулики, не перевезені зі сходу. Ладно, не будемо шуткувати так. Все тоді. І зараз буду збирати пилок, покажемо, що по пилку. Відеречко піду візьму. Так, друзі, зараз буду збирати пилок. Взяв таке невеличке 3-літрове відеречко. Пилку сьогодні тут небагато на лісовому точку. Бо або, ну, мало сімей збирає, в основному всі сім'ї, з яких тут продавались пакети, то де або матки замінені, або матки ще не облетілись, то пилок якби не збирає. Ось ця сімейка, що ще ставили магазин. Зараз ми з неї дістанемо. Глянемо, що вони нам тут принесли. Ось такий результат. Дивіться, це, друзі, за день. Зараз десь близько 5:30, 5:30, десь 6 вечора. Думаю, результат доволі непоганий. Зараз іду там ще подостаю, де стоїть, де поставлю зверху вулика, щоб вам вже все показати. Так, ось стільки вийшло пилку за день. Ну, наче так, ну, не дуже багато, але й не дуже мало. Мені, в принципі, дякую Богу і за те, що є. Чому зараз так спішу, бо хочу ще вдома. Зараз, можливо, ввечері буду ще качати мед. Медогонка електрична, то качати доволі швидко нею.
Зараз тут піду ще повитягую ці всі, де є пилок, да і все. Так, повитягував я пилкозбірники, дивіться, ось такий результат. Одна сімейка, друга. Ну, зараз піду туди, тут ще. Так, третя, спішу, друзі, третя, бачите, тут не дуже багато, можливо, зайшла в ройовий стан. Тут теж стільки. А вдвох я забув закрити льотки, то вони собі натягали. Тут розгардіяж робиться, бо трошки пересаджували бджіл, трошки об'єднували, де що тут. Ось стільки. Ну, я думаю, дякувати Богу, і такий результат непоганий. Бачите, стоять уже у мене тут апісовські ці коритця. Ну, куди пилочок падає, я вже повністю від них відмовився, треба просто би перевезти додому. Ці набагато краще працювати з цими здольними пилкозбірниками. Ніякої замороки. Тільки, що якщо відерко мале, то тяжче висипати. А так собі, дивіться, друзі, хоп, сунув. Вже бачу, зарости поставив, оце на восьмирамочні в мене так тут, хоп, все, закрив і пішов собі далі, аби було що збирати. Так, тут я тоді теж того разу об'єднував, опа, чуть не розтрощив вуличка маленького. Об'єднував я тоді, тут в мене не було матки, ось цей вулик, ось ця роєловочка, об'єднав, все нормально, дивлюсь, вже матка сіє, дякувати Богу. Мало дивився, бо сьогодні, ну, без димаря, без нічого, думаю, не буду заважати бджолам, зараз без маски хожу, то можуть і дати трішки на вечір. Цей. Ось так, друзі, все, ви підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі. Всього вам самого найкращого, миру і добра. О, а також не забудьте ж далі відео додивитися з тим роєм. Точно.